Всім привіт! Ще одна така цікава тема – це безфальцеві вулики. Чому я зупинився саме на безфальцевих вуликах? Ну, по-перше, і, мабуть, найголовніше, це те, що у мене був матеріал, дошка 25 мм, з якої я почав робити вулики самостійно. Але і була ще й 40-ва дошка, але, на мою думку, то занадто. Подивившись, як працюють більшість промислових пасік Канади, Америки, багато є відео, можете подивитись. Майже всі використовують безфальцеву систему. Це, по-перше, набагато простіше, по-друге, легші корпуси. Якщо взяти 25 мм і 35 мм, то це вже сантиметр зайвої стінки піднімати кожен раз. Особливо, якщо це 145 корпуси під мед, то там взагалі я не бачу, який смисл ставити 35-ту дошку, 25-ї хватає повністю. Хоча більшість промисловиків взагалі на 22-й, на 20-й дошки працюють. Корпуси роблять із 20-ї, з 22-ї дошки. І вистачає. Стосовно зимівлі, розповідають, що в 35 мм стінка, якщо вулика буде мати 35 мм, то краще зимують бджоли, тому що тепліше. Я не розумію, як там може бути тепліше, якщо, до прикладу, ну, взяти вулик, ну, 10-рамковий, а гніздо сидить на 5 рамках. Вони не гріють весь вулик, весь простір. Вони гріють тільки собі вулочку. І кожна вулочка зимує окремо, сама по собі. І тримає мікроклімат чітко в своїй вуличці. То який сенс в тій товщині стінки? Краще поставте пінопластову заставну і все. У мене багато знайомих, у яких там в ДВП ящиках, в фанерних 5-мм стінка. Зимують бджоли при там мінус 20, буває мінус 25. 21-й, здається, рік, взагалі було там мінус 27. Чудово перезимували в фанерних ящиках. Без ніяких проблем. Головне, щоб корма були. Тому безфальцева система набагато спрощує, по-перше, виготовлення вуликів. По-друге, це економія і часу, і матеріалу. По-третє, це економія вашої спини, адже це все потрібно піднімати. Ну і по-третє, чи по-четверте, яке там уже, це спрощує роботу з самими вуликами.
Тому, я думаю, безфальцева система — це як для промисловиків, так і для бджолярів там вихідного дня чи там любителів. Це найкращий варіант. Абсолютно. Без ніяких проблем все працює, все. А оця фальцева система, це, мені здається, це Радянський Союз хотів щось в бджільництво своє вперти, впхнути. І от вигадав таку байку, що там за рахунок оцієї ступіньки там не попадає волога, немає сквозняків. Да до лампочки чи бджілкам та волога, чи сквозняки, чи ще щось, якщо воно знаходиться геть хто зна де на іншому краю клуба. Зимують от чудово, без ніяких. У мене просто 145 корпуси один на один стоять. Є українська рамка, це три корпуси стоїть, є даданівська рамка, два корпуси стоїть. Ну там трошки є якась щілинка міліметр. Якщо її не заліпили там з осені, то нічого через той міліметр страшного не відбувається. Бджіл не видуває сквозняком. Ще раз повторюю, кожна вуличка зимує окремо, і товщина стінки на зимівлю майже ніяк не впливає. Якщо є там 1% впливу, ну що таке 1%? Ну хай 5 навіть відсотків. Все решта залежить від бджоляра, як він підготовив бджілок, як він закормив. Ну і від породи, звісно, залежить. Хоча я ось тримаю бакфаст, у мене безобльотний період, ну, десь орієнтовно з початку листопада до середини березня. Порахуйте, скільки бджоли взагалі не вилітають, чудово зимують, без ніяких проблем. Ну, звісно, інколи буває там трохи у слабеньких сім'ях, які більше споживають корму. То буває при затяжній весні, бувають там трохи сліди опоношення на рамках. Але я думаю, таке у кожного буває. Навіть коли вони вилітають там чи не вилітають, завжди є якийсь відсоток проблемних сімей. Тому, на мою думку, безфальцева система – це майбутнє. Все, всім до зустрічі.